Ми – кияни. Ми любимо наше місто, його історію та культуру, але ми бачимо, що наш спадок знищується. Ми не в силах промовчати, тому ми представляємо свій звіт про виконання рішень 36-ї сесії Комітету Всесвітньої спадщини UNESCO. Завершена конструкція нових багатоповерхових будівель, які UNESCO рекомендував зупинити ще у 2009 році. Незважаючи на рекомендацію UNESCO зупинити зведення 46-поверхової будівлі на Кловському узвозі, вона була добудована у 2011 році. В процесі будівництва його висота була збільшена з 37 до 46 поверхів. Практично завершено зведення ще одної багатоповерхової будівлі на вулиці Різницькій. Проект мораторію на будівництво багатоповерхівок в буферній зоні Софії Київської, підготований в листопаді 2012-го, жодного разу не заносився до порядку денного і навіть не виставляється до голосування. Купола Софії Київської практично непомітні на панорамі міста Київ. Крім того, неконтрольоване будівництво висотних будівель з підземними паркінгами в буферній зоні Софії Київської призвело до значного підвищення ґрунтових вод на території заповідника. Експерти попереджують, що вже найближчим часом рівень ґрунтових вод може досягти критичної відмітки, що неминуче призведе до просадки і подальшої деформації фундаменту собора і його дзвіниці. Будівельні роботи на Гончара, зупинення яких неодноразово рекомендували ІКОМОС та UNESCO, продовжуються. Масивна будівля неминуче буде мати сильний негативний вплив на візуальну цінність собора Святої Софії. Минулого року почалось будівництво нової офісної будівлі на Десятинному провулку. Будівельний майданчик знаходиться на древніх фундаментах палацу князя Володимира в буферній зоні Софії Київської. Зведення висотної будівлі з двоповерховим підземним паркінгом по вулиці Стрілецькій в 20 метрах від стін заповідника може початись у будь-який момент. Під виглядом музеєфікації фундаментів Десятинної церкви розроблений проект накриття залишків фундаменту масивною залізобетонною плитою і забивання 50 свай 16-метрової глибини. Це неминуче призведе до повної руйнації безцінних археологічних залишків фундаменту.
Дана плита в подальшому може слугувати основою для нового храму, будівництво якого активно підтримується представниками духовенства і влади найвищих рівнів. Кияни виступають проти знищення свого міста. Вони ініціюють судові процеси, організовують марші в захист міста, проводять акції протесту. В процесі розгляду позову про незаконність будівництва на вулиці Гончара судді прийшли до висновку, що керівництво з виконання конвенції не обов'язково для виконання, оскільки вона не ратифікована Україною. У той же час влада України не помічає проблем, що існують у Києві. Присутній на сесії екс-міністр культури Михайло Кулиняк заявив: жодного негативного питання на сесії по Україні не піднімалося і не могло прийматися. Ми дотримуємося усіх вимог комітету, в тому числі і тих, що стосуються забудови буферних зон.